Всім привіт! З вами Анна Люклян, і у цьому відео я говорю про CELPIP. Міжнародний іспит із англійської мови, який необхідний для імміграційних цілей, навчання чи проживання у Канаді. Я розкажу у цьому відео про свій досвід здачі, про мій результат, про те, як я готувалася, і про структуру цього іспиту. Якщо ви хочете отримати максимальний бал, це відео саме для вас. Ну або ж просто дізнатися, що це за іспит і що від нього очікувати. Як розшифровується назва цього іспиту, ви побачите на екрані. Це насправді не має ніякого значення, це звичайний тест із англійської мови на визначення вашого рівня. Я складала цей тест двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року. Також у мене є досвід здачі General I E L T S, є окреме відео, можете подивитися, яке я складала декілька років тому влітку. Також я здавала і кембриджський іспит C A E. Усі іспити, ви бачите мої результати зараз на екрані, мої сертифікати, довели те, що я володію мовою на професійному рівні. Так як я є вчителем англійської мови і навчалася в університеті на факультеті германської мови та літератури Київському національному університеті імені Тараса Шевченка і бакалавра здобувала у Львові. Це коротко про мене, щоб ви розуміли, хто я і який мій результат на цьому іспиті. Також важливо зауважити, що я вивчала мову, а, окрім того, що я вже жила в Канаді на момент здачі іспиту упродовж восьми місяців. Загалом я вже в Канаді на сьогоднішній день а, більше року і двох місяців, і моя мова, звичайно, постійно вдосконалюється. Я планую здавати цей іспит ще раз, просто заради підвищення моєї професійної кваліфікації, і радо поділюся з вами усіма секретами і інформацією, про що цей іспит. Буду проводити деякі паралелі із іспитом I E L T S і випущу ще серію таких відео. Тому якщо вам подобається, вважаєте цю інформацію корисною і хочете продовження, щоб я розглядала цю тему детальніше, будь ласка, залиште плюс у коментарі і лайк. Це допоможе алгоритмам YouTube просувати мої відео, а мені дасть більше енергії, мотивації створювати такі відео. Отож, цей тест CELPIP. Він, я буду трішки підглядати, а ви будете бачити інформацію на екрані. Складається з чотирьох частин, як і I E L T S. Перша частина слухання, друга частина читання, письмо і говоріння. На відміну від I E L T S, цей іспит здається тільки на комп'ютері, виключно в один день, тому що в I E L T S, якщо ви знаєте, говоріння може бути навіть на наступний день або зовсім інший день від перших трьох частин. В CELPIP все відбувається в одному приміщенні на комп'ютері і включаючи також говоріння. Що на I E L T S ви спілкуєтеся напряму з екзамінатором, І це триває п'ятнадцять хвилин. На CELPIP ви спілкуєтесь із комп'ютером в навушниках у мікрофоні і не говорите з живою людиною, а просто відповідаєте на питання, які бачите на екрані з завданнями. Більш детально згодом. Загалом про тривалість цього іспиту. Він триває три години, і ви, якщо вже почали цей іспит, то можете вийти, якщо вам потрібно, у вбиральню, але за рахунок вашого часу. Ви будете втрачати цінний час. Так, немає можливості призупинити, немає можливості виходити, адже ви будете втрачати ваш час, який є дуже цінним на цьому іспиті. Взагалі, час ви будете постійно бачити на вашому екрані, на усіх секціях. Особливо важливо це під час слухання, бо я допустила одну таку помилку. Я не побачила, що час уже закінчився, і мій тест просто пройшов, я не встигла вибрати правильну відповідь. На це зважайте. Отож, ви заходите, вам там пояснюють інструктаж, перевіряють, перевіряють ваш паспорт, і ви зайшли в аудиторію. Спочатку ви перевірите, чи працює ваш мікрофон в навушниках, вам все це розкажуть, як робити, нічого складного. І от ви сідаєте. Насправді, скажу з власного досвіду, що для мене це найскладніше безперервно упродовж трьох годин максимально сфокусовано думати. І ви знаєте, часом результат на таких іспитах залежить не від того, як ви добре можете думати впродовж такого тривалого часу, хоча це теж дуже важливо, але від того, чи ви виспалися перед іспитом, чи ви не голодні, і чи у вас не забита голова якимись іншими думками. Бо до слова скажу, що я здавала CELPIP після в п'ятницю, а в четвер працювала дванадцять годин на роботі. Просто можете уявити, в якому стані я складала цей іспит, але, як бачите, це не сильно повпливало на мій результат. У мене вже натренована така звичка багато працювати, а якщо у вас немає звички сидіти на одному місці і думати впродовж трьох годин, то почніть саме із цього. Це я завжди рекомендую, адже це може напряму повпливати на результат. Так, слухання. А, слухання, і скажу одразу, що CELPIP є трішки довше, ніж IELTS по часу. А, щодо компонентів, вони одинакові. А отже, слухання, чим же ж воно відрізняється і що там очікувати? Як, як ви бачите на цій таблиці, слухання у нас приблизно сорок сім п'ятдесят п'ять хвилин. Це в залежності від того, ви маєте можливість, якщо виконали скоріше, проходити до наступного питання. Обов'язково знаємо, що слухання що на IELTS, що на CELPIP тільки один раз, тому одразу потрібно думати і виконувати завдання, можливості повернутися не буде. Як ви бачите на екрані, слухання у нас має е, кількість питань і які типи питань. Так, Перша частина – це listening to problem solving, якась там буде проблема. Наприклад, в мене була ситуація, коли чоловік стає в хімчистку одяг і він зазначає, що він буде поспішати, чи можна його скоріше. І от там треба уважно, я собі робила нотатки, записувати дні, точно слухати. Я от коли слухаю, то стараюся не дивитися на екран, просто чітко, і я ще роблю деякі нотатки. Про це окремо поговоримо, але щоб ви розуміли, що на вас очікує. І як це відбувається? Ви слухаєте, саме про CELPIP зараз говорю. І потім ви чуєте питання пару секунд і маєте із декількох варіантів вибрати відповідь. Це робить CELPIP простішим за IELTS, бо у CELPIP у вас ще є завжди варіанти відповіді, які можна вгадати, якщо що. А на IELTS треба записувати певні слова, і якщо ви його не почули, ви просто його не виконали. Тому я все-таки схильна думати, схильна вважати, що CELPIP є дійсно простіший для більшості учнів, адже він пропонує вам перевірку слів, тобто spell checker, вже вмонтований в комп'ютері, і якщо ви написали слово неправильно, ви принаймні бачите, що там є помилка і можете його виправити, чого не пропонує IELTS. І друге, це те, що ви а, бачите також час, постійно відлік часу на вашому екрані. І давайте глянемо, чим ще цей тест відрізняється від IELTS. Те, що є саме тематика на CELPIP, у вас більше тематика таких щоденних ситуацій, easy to understand English and vocabulary taken from everyday situations. І саме тут акцент, він uh, North American, не буде British, не буде австралійський чи інші акценти, а саме такий, як, власне, у Канаді чи Америці. Ну, ми орієнтуємось на Канаду. Окрім того, ваші результати прийдуть упродовж чотирьох-п'яти днів після здачі і появляться у вашому особистому кабінеті, на відміну від IELTS, результати якого проходять аж через два тижні після здачі. І на цьому сайті, якщо ви здійснили реєстрацію, то ви також маєте можливість до декількох прикладів безкоштовних тестів, що я абсолютно кожному рекомендую, щоб знати структуру, пройти, порівняти і визначити свої слабкі, сильні сторони, щоб знати, над чим працювати з вашим вчителем, якщо раптом ви будете займатися. Що я вважаю дійсно потрібним, адже людині потрібна людина, і про це розкажу детальніше згодом.
Продовжимо тему слухання, і, як ви бачите на екрані, наступні частини, у нас буде шість частин у період слухання. Ви будете бачити Listening to a news item, уривок із новин, тому я одразу рекомендую таку тематику і готувати до вашого іспиту. Читати багато новин, перекладати, виучувати слова, лексику і, звичайно, слухати різні подкасти. Саме те, що потрібно для цього іспиту. І uh, listening to a discussion. Оце, до речі, цікаво. Ви будете мати відеоепізод, і у цьому відеоепізоді три людини будуть щось обговорювати, і на основі цього ви знову від... обираєте відповіді. Це суттєво відрізняється від IELTS, де є чотири частини, і ви маєте записувати слова, потім вибирати на з'єднання, на правильний варіант, правдиво чи неправдиво. В CELPIP це простіше, знову ж таки, як на мене, тому що ви маєте постійно тільки вибирати із декількох варіантів тест. От, власне, так закінчується слухання. Опісля слухання одразу ви переходите до секції читання, де ви будете мати знову, дивимося, які саме зразки читання, що на вас чекає, які завдання. І частина читання у нас триває п'ятдесят п'ять-шістдесят хвилин, що на IELTS практично так само. Тільки на IELTS у вас три-п'ять текстів, залежно від типу IELTS, Academic чи General, і вони більш такі академічні. Все-таки там присутня більш академічна лексика і фокус, ніж е, у CELPIP, де все побудовано на такому приблизно спілкуванні до формального, як у Канаді відбувається, щоденного. Що ж, які компоненти у нас на читанні? На читанні у вас є чотири частини. Перше, це буде такий невеличкий зразок, щоб вас зорієнтувати, як воно відбувається. І далі у вас будуть, перше, це читання листів. Тому знову, якщо ви конкретно хочете максимально швидко збільшити ваш бал на цьому іспиті, то практикуйте читання різних листів, листувань, формальних, напівформальних та неформальних. Далі ви будете читати текст із діаграмою, це може бути щось, якісь різні малюнки, наприклад, про десертики, так? Якийсь там сирник, нехай шоколадний торт і банановий торт. І вам потім про те будуть щось розповідати, і знову на основі цього вам треба з multiple choice тесту, multiple choice – це декілька варіантів відповіді, обрати правильно, що знову збільшує ваші шанси на вгадування, якщо ви раптом не готові, що неможливо зробити на IELTS. Далі Reading for Information, третя частина вже буде трішки такою більш академічною. І четверта – це Reading for Viewpoints. Viewpoints – це буде декілька людей, наприклад, троє різних науковців, і вони мають Зазвичай спірні думки, суперечливі думки щодо певного аспекту. Нехай там освіта вдома чи освіта в школі. І одна людина каже таку думку, інша таку, третя таку, і це підкріплено якимись фактами. І ваше завдання тут, я би рекомендувала собі записати на аркуші людину і основну тезу, що та людина думає. От, власне, такі от читання, чим далі, тим трішки буде складніше. В плані читання будуть складніші тексти. А вони такі більш академічні. І треба пам'ятати, що на частині слухання і читання у вас буде одне завдання, яке не оцінюється. Я насправді здивувалась, бо я очікувала чотири частини на читання, потім побачила п'яту, я вже настільки була виснажена, реально я вже на частині читання дуже складно було концентруватися, особливо коли такий академічніший текст, не зовсім розмовний. Опісля цього ви переходите до письма. Що класно, що у вас ще є, рахує слова, комп'ютер показує кількість написаних вами слів, ну і, звичайно, spell-checker показує слова з помилками. А до письма так само у вас є дві частини, схожі до IELTS насправді. Вам треба написати листа і друге, у вас буде опитування, ви маєте вибрати якусь думку і її розписати. Наприклад, опитування. Ваша провінція має якийсь там бюджет. Вони вам пропонують два варіанти: або побудувати там торговий центр, або побудувати парк. Що ви оберете і чому? Тобто ви маєте обрати одну думку, у вас опитування, формат опитування, і написати невелике есе відповідно до тієї позиції, яку ви обрали. Звичайно, все це потрібно тренувати, практикувати, показати ваш juicy vocabulary, це означає таку вищого рівня лексику, бо там треба нею хизуватися, адже за це ви заробляєте додаткові бали. І, звичайно, треба не переборщити, треба знати міру, як це правильно робити, і щоб це було, звичайно, доречно до контексту. І також треба використовувати різні граматичні часи, адже оцінюється ваша правильність, структурованість, те, наскільки воно підходить до контексту, наповнення лексичне і граматичне, і наскільки точно ви відповідаєте. Якщо вас цікавить більш детальна підготовка до цього іспиту, то я проводжу індивідуальні заняття та міні-групові. Будь ласка, записуйте, консультуйтесь, і ми будемо детальніше з'ясовувати, як готуватися до цього іспиту і на що особливо звернути увагу під час письма. Далі у нас є говоріння. От з говорінням там просто дуже багато завдань, як ви бачите, аж вісім. Спочатку ви маєте дати пораду, далі проговорити про особистий досвід, далі описати зображення, зробити передбачення, що буде далі на основі того зображення, далі порівняти або переконати, Вирішити складну ситуацію, в моєму випадку, наприклад, було попросити супервайзера не повідомляти про роботу так пізно, якщо є там раптом зміни. Треба повідомляти завчасно, щоб я могла спланувати свій день. І отже, оцю таку складну ситуацію, вони вважають, треба обговорити увічливо і показати, що ми маємо правильний тон, інтонації залежно до аудиторії, з якою ми говоримо. Тому оцінюють не тільки знання лексики, граматики, але і тон, і наголоси, і плавність, і милозвучність, тобто всі-всі компоненти. А, і хоча я часто кажу, що а, якийсь там іспит може видатися простішим, це дійсно так, але насправді що CELPIP, що IELTS вимагає від вас дуже хорошого загального знання англійської мови, якщо ви розраховуєте на високий бал. А якщо ви знаєте загальну англійську мову, то вам підготовка може зайняти, так як мені, буквально два тижні. Я просто ознайомилася з структурою іспиту, пройшла ці завдання на сайті. Після того, як зареєструвалась, вони пропонують деякі пакети безкоштовні, деякі я додатково придбала. Але тут скажу, якщо б мені повернути час назад, я б вже не купувала ті такі пробні тести, бо я потім з'ясувала, що їх є на Ютубі дуже багато, тому це лайфхак, якщо вас цікавить, наприклад, читання, зразки читання, то ви так і пишете CELPIP, Reading, Mock Tests або просто завдання. Слухання теж, всі, все те саме, що я купувала по двадцять доларів, різні там пакети, вони всі є на Ютубі безкоштовно. А, тільки практикувати і користуватись. І також я в Сент-Альберті ходила в публічну бібліотеку і побачила, що всі ті самі матеріали є в бібліотеці і в онлайн-доступі, і в паперовому доступі. Тому а, тут можна заощадити і не робити таку помилку, яку зробила я. Що ж, друзі, ми проговорили про мій досвід, про мій результат, про те, що очікувати від структури. А зараз практичне завдання, з чого ж почати, якщо ви вирішили складати цей іспит. Перш за все, це я би рекомендувала зайти на сайт і проробити всі зразки, які у вас є безкоштовні. Можна навіть до реєстрації це зробити, перевірити, який у вас бал. Якщо ви зрозуміли, що там не надто погана ситуація і вона відповідає вашим очікуванням, приблизно тому, що би ви хотіли мати, ви повинні розуміти, що ваш чуда ніякого не станеться, і навіть якщо ви будете вгадувати, то ваш бал не суттєво буде відрізнятися від того, що ви маєте, коли ви от здали і там написали самостійно, спробували, і через місяць, скажімо, будете здавати. Місяць – це дуже мало, щоб кардинально змінити ситуацію, адже я ще раз скажу, варто знати не тільки структуру і е, самі певні стратегії, як краще виконувати, це легко з'ясувати, це можна дуже швидко з'ясувати. А от найголовніше – це мати загальну англійську мову. Відповідно, якщо ви розумієте, що у вас дуже низький бал, тоді дайте собі час. Я б казала, півроку, рік часу інтенсивної підготовки, це суттєво допоможе змінити бал, хоча б там на дві позиції, так, замість п'яти там сім, чи замість семи там десять. Так, дві-три позиції – це можливо за рік часу. Моя така скромна думка.
Поділіться, до речі, в коментарях, чи ви погоджуєтесь і з чим не погоджуєтеся. Або вашими думками, вашим досвідом, чи ви вже складали, чи плануєте складати. І також ви можете завжди собі знаходити тут партнера в коментарях, писати «хочу партнера», людину, яка буде вам допомагати, бути морально зобов'язувати, або просто щось обговорювати цікаве, ділитися цікавими способами, як готуватися до іспиту. І коли ви пройшли пробний тест, почали займатися, можна самостійно, можна з вчителем. Я зазніму окреме відео, як підготуватися до CELPIP самостійно. Якщо цікаво, знову ж таки, залиште плюс у коментарі. Якщо у вас ще залишилися будь-які питання, то, будь ласка, запитуйте, я буду рада відповісти. Бажаю вам успіхів і до зв'язку у наступному відео. З вами ваша українка в Канаді Анна Люклян.